Привіт всім! Неділя, і ми знову з вами. Давайте швиденько пробіжимося по наших умовах. Хто ще не знає, зупиніть відео, почитайте. Нічого складного тут немає. Ми проводимо розіграш подарунків для користувачів Slate. Заповніть форму під відео, і ви однозначно будете користувачем, що приймає участь. Форму заповнюємо один раз, не потрібно кожен тиждень оновлювати. Єдине, що кожен тиждень потрібно дивитись відео на нашому каналі. <clears throat> Давайте подивимось по новинах, що у нас. StarSlux виріс 79.31, 57 stage, десь порядка мільйона токенів, до 3 мільйонів токенів було продано. Трослайнів збільшилась кількість до 23 тисяч з 19. Другий сезон в Gold Eagle розпочався. Користувачів в Gold Eagle більше 1 мільйона. Другий сезон в Gold Eagle, ми надіємось, буде набагато цікавіший, ніж минулий. Хоча минулий теж був дуже позитивний і багато призів подарував, подарунків різних. Але маємо надію, що цей сезон буде більш цікавим. Продовжується WeFunder. Ну і відповідно не забувайте, ми збільшуємо, кожен раз ми збільшуємо кількість призів для тих, хто грає з нами, хто виграє, відповідно отримує подарунки. Давайте почнемо. Так, на сьогоднішній момент в нас 161 гаманець вже присутні, приймають участь. Тому пропоную починати. Давайте ще раз перемішаємо і поїхали. Визначаємо 10, відповідно, 5 з яких отримують ваучер. Так, перший є, другий, Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Відповідно, 10 гаманців ми визначили. Чекаємо вас в коментарях під відео з нікнеймом або ж з кодовими словами. Відповідно, 11-й гаманець, з яким ми підемо. Дуже знайомий гаманець, звичайно, який не один раз вигравав у нас. Тому йдемо далі. Нагадаю, всі, хто отримує ваучери сьогодні, в сьогоднішньому розіграші, отримують код для того, щоб отримати 10 тисяч SLBG в ком'юніті SLBG Dashboard. Відповідно, забираєте в нас ваучер, ще й код SLBG і йдете в їх ком'юніті. Звертаєтесь до адміна і отримуєте подарунок. Для цього у вас повинно бути, нагадую, 10 тисяч SLBG на гаманці вже, щоб отримати цей додатковий приз. Ці SLBG бажано тримати або в стейкінгу, або просто на гаманці, щоб не забути, тому що подарунок буде пересланий вам, якщо у вас на гаманці є 10 тисяч SLBG, які знаходяться хоча б один день у вас на гаманці. Поїхали далі. Так, 11 гаманець ми скопіювали, дивимось. 2360 користувачів у нас підписано на наш канал. На минулому тижні було подвоєння призу, але ніхто його не забрав. 4720. Маємо надію, на сьогодні щось зміниться. Давайте визначимо подарунок для... Що там? Добре. Добре, що трошечки не дотягнуло до канцелу. Окей. Приз є. Користувач, чий гаманець був сьогодні 11. Чекаємо вас в коментарях або ж в особистих бомбербоя в Телеграмі, або в слейті. Відповідно, одна доба у вас є звернутися і забрати приз. Давайте йдемо далі. Так, що гаманець запишемо? Який гаманець у нас отримує, може отримати 2360 старслаксів. Так, 19 лайків, 51 перегляд. Відповідно, 70 старслаксів. Ми їх додали. Це буде 158 старслаксів для гаманця, який є в коментарях з останнім символом, який зараз у нас визначиться. Давайте визначимо останній символ. І це четвірка. Шукаємо за минуле відео в коментарях, хто залишив гаманець з останнім символом 4. Відповідно, цей гаманець отримає 158 старслаксів. Четвірка є. Відповідно, чекаємо вас теж в коментарях, щоб віддати вам приз. На цьому все сьогодні. Не забувайте запрошувати друзів в Slate. Бережіть себе, свої родини. Всього найкращого, до нових зустрічей.